Ми, юні українці.
Найзаповітніша мрія, народжена в нашому серці напередодні Різдва і Нового року, неодмінно приведе до скорішої перемоги.
Свята віра в наших захисників-героїв, міць українського народу.
Гарант світлого майбутнього України.
Ми юні одесити.
Народжені на щастя.
Наша мрія стане реальністю. Мирне небо над Україною.
Відбудована на процвітання і радість одеситів Одеса.
Ми вихованці кращого в світі Одеського міського палацу дитячої та юнацької творчості.
Віримо в силу добра, сповнено на скоріше відродження первозданної краси і розквіт нашого улюбленого легендарного палацу.
Храму творчості і мистецтва, який завжди був, є і буде
джерелом найяскравіших зіркових талантів.
В новий рік з мріями, що збуваються!
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола іде, янголів веде, вітер снігові у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
З Новим роком та Різдвом Христовим!